Нацгвардійці вдосконалюють свої навички у наданні першої домедичної допомоги.
Пальчиками ви подаєте всередину раневого каналу, затискаєте, подаєте, заводите.
Курс тактичної медицини надзвичайно важливий в реаліях сьогодення, як для військовослужбовців, так і для цивільного населення.
Курс з тактичної медицини надзвичайно важливий в реаліях сьогодення, як для військовослужбовців, так і для цивільного населення.
Інструктори з тактичної медицини НГУ Юлія, Петро і Станіслав провели тренінг для бійців про надання першої домедичної допомоги. За словами інструктора з тактичної медицини Петра, як показує практика, більшості летальних випадків можна уникнути, якщо людина вчасно отримує домедичну допомогу.
І взяли. Давай. Раз, два, три.
Готові? Три, чотири.
Підняли.
Підняли.
Поправились, якщо вам треба.
Головне завдання таких тренінгів з тактичної медицини – вміти в екстремальних ситуаціях стабілізувати людину, щоб вона не померла від втрати крові або больового шоку, поки чекатиме на професійну допомогу.
Воно все відтупирюється. Воно не буде просто тримати. Вам необхідно це все знімати, розрізати, щоб воно щільно прилягало до основи шиї.
Війна триває, і вміння надати першу домедичну допомогу стало надзвичайно важливим вже для кожного. Накладання турнікетів, бандажування і тампонування вузлових кровотеч, методи евакуації пораненого з поля бою є тими елементами, якими повинен володіти кожен військовослужбовець Національної гвардії України.
Дуже сильно пошкоджені там п'ятки. Там.
Надзвичайно приємно усвідомлювати той факт, що бійці ефективно засвоюють програму курсу та впевнені, що вони зможуть надати допомогу на полі бою.
Отут у нас є ось такі як крила тазу, найбільш виступаючі ділянки. Як ми можемо перевірити таз? Ви просто-напросто ось таким чином стягуючи,